Шановний головуючий, шановні народні депутати України, до вашої уваги пропонується законопроект про внесення змін до Закону України "Про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту" щодо додаткових гарантій для учасників бойових дій (номер 1684-1). На території України, на жаль, проходить далі війна, антитерористична операція, в якій беруть участь військовослужбовці. Можна без перебільшення сказати, що всі вони захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. Відповідно до законодавства учасникам АТО для визнання їх статусу необхідно подати до відомчих комісій, створених при центральних органах виконавчої влади та інших державних установ, довідки про свою участь в АТО, засвідчені командирами військових формувань, у разі поранення – висновок медичної комісії, а для нарахування пенсії – копію паспорта. Але на практиці проходить далеко все не так, набагато складніше. Зокрема, бійці воюють, отримують поранення, гинуть, але довідок про те, що вони є учасниками АТО, так і не отримують, або командири частин приписують їх до військових частин, що не беруть участь в АТО. Яким же чином ці бійці можуть отримати свою компенсацію? А практично ніяким. Вони просто загнані в глухий кут, з якого дуже багато і важко вибратись, і у людей просто опускаються руки. У зв'язку з цим для вирішення цієї проблеми та спрощення процедури набуття статусу АТО проектом закону пропонується зобов'язати Міністерство оборони України та його структурні підрозділи забезпечувати видачу довідок, що підтверджують їх участь в антитерористичній операції, протягом 7 робочих днів з моменту прийняття рішення про демобілізацію та протягом 3 робочих днів з моменту звернення відповідних осіб. Я впевнений, що ви зі мною погоджуєтеся, що ця проблема є надзвичайно важлива в цей період і потрібно невідкладно на далеке майбутнє її продемонструвати нашим бійцям єдність парламенту не заради голосу.
Будь ласка, завершуйте.
Тому прошу підтримати даний законопроект номер 1684-1 за основу. Дякую за увагу.